Місто Зальцбург, Австрія. В цьому місті ми лише на один вечір проїздом. Місто Зальцбург – це місто, де народився Моцарт. Його символіка і постаті тут на кожному кроці. Кафе Моцарт, магазини Сваровські. Цією фірмою славиться Зальцбург, прикрасами Сваровські. Вітрина магазина і фірмові цукерки з зображенням Моцарта. Будинок музей, де народився Амадей Вольфганг Моцарт. В цьому будиночку народився Амадей Вольфганг Моцарт. На жаль, він уже зачинений, цей музей, вже пізно. Табличка на будинку і вхід в цей будинок, який має 5 поверхів. Це нагадує про творчість Моцарта. Навіть спиртні напої мають ось таке оформлення. Ми вирішили зробити собі маленьке свято, побачивши у крамничці дубайський шоколад. Ми ніколи його не пробували, але реклама Тіктока заманила, і ми вирішили його скуштувати.
Just kidding.
Так, ось робимо обзор.
Та давайте сядем нормально. Давайте сядем нормально.
Золота обгортка.
Нет, нема куди.
Дивимося, що ж там таке. Обгортка
Звичайно, кусок шоколаду.
розкривається. Так, суцільна плитка. А як воно пахне? О, а ну. Да, чорний шоколад. Запах шоколада.
Так.
Але ж прикол у начинці.
М?
О, начинка така, як в рекламі.
Хто бере?
Так, мені кусочок.
Бери.
Зараз буду куштувати.
Добрий. А начинка ніби оріхова нуга.
Мой первый раз пробую, короче, дубайский шоколад.
Дуже ситний. В цьому будинку народився, виріс і творив юний Моцарт. Ми побачили жарені каштанчики, як колись ми їх взяли, коли ми були в Страсбурзі у Франції. Вони ситні та смачні. Це історичний центр Зальцбурга. Вітрини магазинів. До речі, такі фірмові цукерочки з зображенням Моцарта, які ми купляли у Відні, були набагато дешевші, ніж тут. Ось такий гарний магнітик на згадку про Зальцбург поповнить мою колекцію. Вечоріє, ми їдемо в наш готель.